Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми будемо розпочинати проходити декілька серійне проходження альтернативної історії у модифікації The Fire Rises. Нова модифікація на сучасність. Я б хотів пограти за українську державу. На превеликий жаль, тут немає ні фокусів, ні рішень. Рішення деякі є, звісно, але їх недостатньо, щоб повноцінно насолодитися ігровим процесом за Україну. Тим не менше, ми будемо спостерігати за подіями, які відбуватимуться у віртуальному світі, і будемо намагатися без фокусів, без рішень впливати на хід історії, творячи при тому альтернативну історію в цьому сучасному світі, нашому такому віртуальному світі. Тож обов'язково додивіться цей відеоролик до кінця, того що у сьогоднішньому відеороликові ми будемо грати за Україну в новому моді на сучасність, в сучасності за Володимира Зеленського, будуючи нову державу і спостерігаючи за тим, що ми можемо зробити для нашої країни. Як казав Джордж Фіцджеральд Кеннеді, не запитуйте, що країна ваша може зробити для вас, а скажіть, що ви можете зробити для країни. Ну, на даний момент, так як ми лише граємо у комп'ютерну гру, ми попробуємо вижити чи підготовити нашу державу до максимально важких часів, максимально зробити це якісно. Видимо, що рейс 752 авіакомпанії «Українська авіалінії» був збитий над Іраном. Це відбулося у січні 2020 року. Я думаю, що до 2022 року тут будуть відбуватися, ну, може навіть і до 2022 року, декілька таких реальних подій, за винятком, ну, безперечно, того, що розпочнеться в Сполучених Штатах Америки. Даємо собі фельдмаршала Валерія Залужного, також ставимо собі декілька генералів, які будуть ефективненько, на мою думку, боротися та підготовлювати нашу державу до неминучої війни. Війна тут в дійсності неминуча, того, що ви знаєте, що проходили ми за Німеччину, були в нас чудові три, по-моєму, чи чотири відеовипуски, де ми разом з вами дивилися на таку альтернативну історію. Ну, хочу сказати, що останній відеовипуск мені найбільше сподобався, тому що там реально нам все ж таки вдалося без щитів, без нічого, ну, взагалі отак файно, якісно перемогти Російську Федерацію та їхній блок ОДКБ, побудуючи при тому новий сучасний світ The New Order Moda. У сьогоднішній відеосерії я буду лише підготовлювати нашу країну до неминучого і показувати паралельно з тим, що нас може чекати, що нас може, ну, не чекати. Тим не менше, є у нас, дивіться, такі бафи і дебафи, економіка під ембарго, не знаю чому, це дивно мені, Православна церква України, ростущий авторитаризм Зеленського. Ну, в принципі, бафи і дебафи, вони доволі таки правдоподібні і стосуються реально України так в загальному, от, чесно кажучи, загальному. Там реально є у нас і конфлікт на Донбасі, і різних таких речей, які я перерахував. Ну, але, на превеликий жаль, у нас немає можливості поставити собі офіцерського корпусу. Це єдиний такий великий мінус, який буде впливати на Збройні Сили України. Тим не менше, коли от я дивився, от вже пройшов наш рік, я хотів, от, чесно кажучи, думав, дуже довго думав, де ж мені все ж таки зупинитися і боротися із неминучою загрозою у вигляді там чи Російської Федерації Медведєва, як у нас було в попередніх відеосеріях, чи там з новим формуванням там в Росії. Ну, в принципі, не знаю. От на даний момент я будую лінії біля нашого російсько-українського кордону, але я потім зрозумів, що це була велика помилка. Ну і паралельно з тим от ми вносимо всередину декілька законів, які, на мою думку, повинні були би покращити життєздатність України як держави. Але так як у нас тепер є профіцит і невеликий такий майже дефіцит зрівняється з профіцитом, то у цій альтернативній історії ми не будемо гнати за економічною перевагою над кимось чи над чимось, там роблячи Україну, таку, я не знаю, потужну чи в економічному плані зажиточну. Цього ми робити точно не будемо. Наша задача — це витратити до останнього цента на оборону, щоб пережити такі події, які не хотіло бися пережити в реальності, але які теж, як ми бачимо, ну, по суті, стають неминучими. От стають неминучими для нашого реального світу. І Україна та Ізраїль, оце трошки вже відійду трошки від реальності, від віртуальності, вони лише от таким стають костяшкою доміно, кісткою доміно, яке може впасти. Друга громадянська війна в Америці 7 вересня 2021 року. Розпочинається там, по суті, крах однополярного світу, як заявляє оце Російська Федерація. Трюдо вводить закон про надзвичайний стан і потім виведе Содружество Канаду із Північно-Атлантичного альянсу. Навіщо він це зробив? Бог його знає. Певно, провів політику ізоляціонізму. Ну і 22 лютого 2022 року Володимир Путін помер від COVID-19. На фоні того, що Російська Федерація бореться з Республікою Казахстан, Путін помер, і здавалося б, що може піти не так. Натомість Франція бере на себе керівництво по НАТО, ну а Україна буде готувати нові бригади. Дехто із підписників, один із підписників, за що йому велика подяка, порекомендував мені ставити ширина фронту, ну, суто там піхотою 60 і стояти так, окопатися в оборону, глибоку таку оборону. Я спочатку не думав, що таким чином можна перемогти, але потім переконався, що це є єдиний такий плюс наклепати собі піхоти. Піхота буде окопуватися, розвивати ми будемо паралельно з цим і інші бригади, які би врешті-решт повинні були нам і чисельність Збройних сил України підвищити з 253 тисячі, по-моєму, як на початку відеосерії ми показували, до десь, думаю, півмільйона, то навіть за більше півмільйона. В ідеальності треба, щоб українська армія нараховувала 700-800 тисяч, щоб в дійсності так міцно боротися і вистояти проти любого загарбника. Але ви розумієте, що солдати це, звісно, важливо, мобілізаційний ресурс, але їх треба ще оснащувати. Економіка і також у нас пішла в дефіцит. Ну, так як я вам і кажу, що в сьогоднішній альтернативній історії ми не будемо дивитися на економічні якісь там надбання, я буду от реально суто показувати вам, по-моєму, 2-3 серії, де ми виключно будемо міняти хід історії. Тобто перша відеосерія, вона полягає в підготовці до неминучих подій, друга відеосерія буде полягати власне в неминучості чи вже якогось там результату тих подій. Ну і третя — це закріплення того позитивного чи негативного результату у ході війн. Ви знаєте, що в цій модифікації є Перша європейська війна, де Російська Федерація може вторгнутися в Україну під любим там чи комуністи, чи авторитаристи, вони можуть це зробити. Дивіться, 450 тисяч на армію Центральноамериканської війни, і Геннадій Зюганов перемагає на російських виборах. Це для мене стало шоком, того, що у Москві прийшли до влади комуністи. А ви, як знаєте, не лише, ну, власне, там дуже малий процент, щоб прийшли до влади демократи. Там може бути Жириновський, комуністи і тому подобне. Це є катастрофа. Вторгнення на Тайвань стало можливим у січні 2023 року. Світова напруга становить 33%. Тайвань бореться за свою незалежність. Ми можемо послати одну дивізію, але цього я робити не буду. Вже висадилися біля Тайбея китайські збройні сили. Я думаю, що у цій альтернативній історії це стане неминуче. Дивіться, підписання Пекінської мирної угоди, де Сі Цзіньпін проголосив про те, що Китай він об'єднав. У нас же ж у попередній альтернативній історії ми за Німеччину допомогли Тайваню вибороти свою незалежність. І це спричинило до того, що Сі Цзіньпіня усунули з влади. Але загальна от політика Китаю не змінилася. Тобто лідер помінявся, і на цьому все. От тепер у нас відбуваються вибори президента 2023 року.
І ми можемо переобрати Володимира Зеленського. Ну, у нас вже в альтернативній історії була така переобраність, тому я все ж таки схиляюся в бік того, що будемо ми обирати Петра Олексійовича Порошенка. Чому так? Ну, так тому що, може, таким чином, от ми подивимося, яку альтернативну історію можна буде зробити. Ми видимо, що Порошенко був вибраний президентом України, повернення Порошенка на українських виборах після непопулярності адміністрації Зеленського представляє собою дуже велике вагоме політичне подія. Порошенко, який займав поста президента з 14 по 19 рік, весь час був дуже сильно критикований за те, що він рішав свої там політичні питання і так далі. От починається ще начало китайсько-японської холодної війни. Ну і Порошенко може і хоче допомогти Байдену, дивіться, Джозефу Байдену, такому старому дідові, який в дійсності у історії сучасності, от тепер вже ми можемо трошки говорити про реальний світ, ну, не дуже себе добре проявив. Демократ Байден, який дуже досвідчений політик. Ну, власне, американці знають набагато більше, ніж знаємо ми, прості громадяни. Тому історія, як то кажуть, оправдає і дії Байдена через деякий час. Бо ми ж не знаємо, чого от вони не допомагають нам так сильно перемогти Російську Федерацію в реальності. От ми дійсності не знаємо. Ми судимо по тих критеріях, які, власне, з яких ми маємо можливості черпати інформацію з цих джерел. Тому історія оправдає і Байдена, і через всі ці події 10 років, 20 років ми вже дізнаємося, може там було набагато більше стримуючі фактори. Ну, тим не менше, це не мішає нам от послати 4 дивізії добровольців, щоб врятувати адміністрацію Байдена, де ми боремося в Нью-Йоркові. Ну, я таким чином хотів в дійсності допомогти Байдену виграти вибори, от відновити демократію, адже Америка повинна була бути демократичною і допомагати нам боротися із всесвітнім злом. Ну, ми навіть видимо, що трампівські війська розгромлюються там в Міннеаполісі, але комуністи направили ультиматум постсовєтським країнам. Тобто Молдова, Придністров'я, от дивіться, Казахська Соціалістична Республіка вже прийняла, Узбекистан, Туркменістан, Киргизстан, Таджикистан. Всі 12 республік, і включно з Україною, от їм буде вимога або приєднатися, що, власне, частина держав приєдналася, або стати на шляху нового Радянського Союзу. Ми видимо, що наша допомога у боротьбі за демократію в Америці була повністю провалена. Тут фашисти приходять майже до влади.
Признаються республіки Придністров'я та Донбаса Москвою. Ну і ми знаємо, до чого от це все клониться, от до яких подій буде, власне, відбуватися от наша дана альтернативна історія. Війна є неминучою у цій альтернативній історії. Ми виконуємо рішення, які повинні би пришвидшити, певно, або дуже сподівався уникнути ці всі події. Ну це я знову ж таки повторюся, неминуче. Нам треба розвивати саперну роту. Саперна рота реально нам може допомогти в цих умовах. І що хочу сказати, ми встали по Дніпру, ми окопалися по Дніпру, ми надіємося, що мине ця чаша, що нам вдасться все ж таки вибороти свою незалежність і тому подібне. Ну, я не знаю, як буде складуватися реальна, як би складувалася реальна історія при таких розкладах, але якби в Америці була громадянська війна, то замість комуністів, звісно ж, був би там Путін або Медведєв в реальності, і ці події б відбувалися. Так само Китай би китайці швиденько собі анексували, тому я не маю жодного сумніву. Європейський Союз був би все ж таки, та й НАТО було би в такому виді, якому ми видимо в цьому віртуальному світі, але Росія би точно об'єдналася з Білоруссю, і, ну, молдовани, може би, не приєднали до себе в якості там союзника, але тим не менше приблизно світ би виглядав саме так, якби от пала американська демократія. В цьому в мене сумнівів немає. От і дійсності, от якщо Америка повністю виходиться із ігри на геополітичному ландшафті, то нас чекають авторитарні країни на кшталт відновлення Радянського Союзу чи його кордонів, що власне відбувається тепер, і об'єднання Китая та його світове панування, там спочатку над Азією, а потім над там Заходом, вплив на американський хід військових дій, ну і власне над Європою там. Тож події дійсності максимально реалістичні моделюються, ну, тим не менше, у цій нашій альтернативній історії все ж таки мені вдалося добути, роздобути, от дивіться, 603 тисячі вояків. 603 тисячі солдат підуть у штики в нашу армію, але, знову ж таки, я би не дуже хвалився оцими цифрами, цими показниками. Росія все ж таки вторгається в Україну у вересні 2026 року. Но у нас не є добре забезпечена армія. Я чисто наклепав дивізії, які повинні стояти і тримати окопи. Ми здали пів України по Дніпру для того, щоб врятувати, можливо, решту України та зробити перелом в цій такій віртуальній війні. Що з цього вийде, я, чесно кажучи, не знаю. Але сподіваюся, що моя тактика та, власне, ця альтернативна історія буде покаже нам зовсім інший напрямок тих подій, які можуть відбуватися. От дивіться, тут ми виконуємо два рішення, нам <clears throat> додаються ополчення, дивізії, 6 дивізій ополчення і решта там механізовані, моторизовані піхотні бригади. Їх ми, безперечно, будемо перенаправляти на білоруський кордон, так як там у нас найкритична ситуація. Росіяни лікують, от вони захоплюють там великі міста, як Харків, Донецька, Луганська область під ними. Але вони ще не дійшли до Дніпро. Українці при Валерію Залужному вибрали таку тактику, хоча молдавани до нас теж хочуть сунутися, але ми, власне, поки що їх стримуємо. Ми втратили там Ізмаїл і передмістя Одеси. Но, тим не менше, нас не зламати так просто. Тут проривається лінія оборони, безперечно, росіянами. Для мене це трагічний показник, адже це була основна глобальна така лінія оборони. Но я все ж таки чекаю. Чекаю того, що нам закинуть запрошення у НАТО і, власне, розпочнеться така велика європейська війна, що є теж неминуче у цій альтернативній історії. Росіяни з українцями починають битви, пів України окуповано російськими військами. Самі ж комуністичний такий строй у Москві намагається повністю приборкати українську державу, пущаються тонами авіабомби на українські міста та села. Ну, власне, Україна теж постаралася підготуватися максимально, наскільки це можливо, до цього протистояння. З 2020 до 2026 рік ми все ж таки щось і побудували, і якісь лінії теж побудували. От нас запрошують у НАТО, безперечно, ми запрошення це приймаємо, НАТО втручується в цей конфлікт і поможи нам, Боже, вистояти з цими європейцями, які без Америки, як показує практика, вони по суті безпомощні. От на них надії абсолютно немає, хоч і в реальному, хоч і в віртуальному світі. Європейська війна розпочинається, всяка війна, європейці є як громадянська війна. От говориться там Віктор Юго, що всі війни, які відбуваються між європейцями, це війни як громадянські війни. Він таким чином пояснює те, що європейці, вони браття. Тобто всі європейські країни це є браття. І між собою воюють, вони воюють як у громадянських війнах. Не менше важливо, от якраз Молдавський фронт, його ще ми покажемо в цій альтернативній історії. Я би хотів розбити війська Додона та війська комуністичного уже не Зюганова в Москві. А таким чином ми звільнимо частину своїх бригад для того, щоб підсилити от якраз білоруський напрямок, або ж там, можливо, підсилити Дніпро. А є в нас прогалина у обороні росіян, які тепер змушені воювати на різні фронти. Ми, власне, стараємося йти там на Пінськ, уже перешагуємо цей кордон, намагаючись там з литовцями, європейцями взяти в котел деякі дивізії ворога, але поки що це не дуже реалістично, от я би так сказав, бо Російська Федерація чи цей Радянський Союз у цьому вигляді він занадто сильний. От він реально занадто сильний. І єдине, що вони просрали, так це те, що Молдавію ми будемо забирати з нашими румунськими партнерами. Но Дніпро вони штурмують. І те, що вони штурмують так сильно Дніпро, мене найбільше непокоїть. Адже там теж, якщо провалиться там моя оборона, то ми неминуче будемо вимушені програти, відкатуватися і відступати. А як знову ж таки повторюю, у мене немає надії на європейську допомогу. Я не вижу перспективи в тому, що європейці можуть вистояти. Єдина от надія сама на Господа Бога та на українську армію, які борються в цій альтернативній історії. Ми б'ємося за Кишиньов, взяли в оточення війська Додона та війська Радянського Союзу в цьому форматі, добиваємо їх. Треба робити це швидше, звісно ж, безперечно, щоб допомогти нашим іншим бригадам. Ну, поки ми цього не зробимо, ці 18 дивізій, їх доведеться тут використовувати, їх тут задіяти. Можемо покластися на європейців, румуни би з цим завданням дуже все файно справили. Ну, поки я боюся, бо тут будуть вони сратися з тим, а цього мені не треба. Тим не менше, наша оборона по Дніпру тріщить, ми видимо, що росіяни тиснуть, вони тиснуть так собі, бляха-муха тиснуть, що використовуючи там рішення атака, я перенаправляю, мішаю там дивізії, бригади, щоб якось звільнити, щоб допомогти, щоб будь-що чинити, лиш би, не дай Бог, би там не пало, бодай одна не прорвалася лінія оборони. Якщо прорветься, то мені хана. Хана у прямому і перенесеному сенсі цього слова. Ну, але цю хану чи тріумф ми побачимо вже у наступній відеосерії. Натомість під Херсоном за Херсон йдуть бої. А так як ідуть бої за Дніпропетровськ, начало ленд-лізу від наших європейських партнерів, добиваємо ми війська Додона та Радянського Союзу. Таким чином ми повністю перемагаємо їм, об'єднуємо ці дивізії в один такий корпус під досвідченим таким генералом, який брав участь у громадянській війні в Сполучених Штатах Америки. Ну і перенаправляємо їх, певно, не до білоруського кордону, а перенаправимо ми їх, скоріше всього, до Дніпро, бо воно мене доволі таки тривожить. Видимо, що треба закупитися нафти. Нафти будемо брати від британців. Може, це буде йти чорноморським таким шляхом, це не знаю. Ну, тим не менше, друзі, я в першу чергу хочу подякувати за перегляд даної відеосерії. Друга відеосерія буде полягати в тому, що ми будемо виживати за Україну в умовах Першої європейської війни у 2026 році. Чи вийде це мені, будемо видіти. Ну, але на даний момент ми нанесли більше 40-50 тисяч втрат Російської Федерації, що дуже сильно. Дякую, друзі, всім за увагу. До побачення всім, бережіть себе, видите, що нас попереду чекає дуже-дуже багато роботи.
І ця робота буде полягати в тому, щоб врятувати Україну та виграти в першій європейській війні проти Російської Соціалістичної Радянської Республіки. До побачення всім, хай вам щастить та ще побачимось.